Доброго дня, мене звати Тимофій, я учень гуртка стендового моделювання з міста Бориспіль, приймаю участь у конкурсі від Box двадцять чотири по збірці моделі Козак два від I C M, прийма-, приступаю до роботи. Дякую організаторам за можливість показати свої здібності. До зустрічі в наступному відео.
Шановні друзі, сьогодні ми з Тимофієм пройшли перший етап зборки Козак два від I C M. Етап називається збирання ходової частини. Ось такий у нас тим часом іде результат. Стиковка досить задовільна, якість виконання сама на високому рівні. Сподобалось працювати на цьому етапі. Зараз будемо продовжити переходити на інший етап зборки.